Як системно збільшувати доходи? Всім привіт! Мене звати Ілля Постоєнко і я фінансовий наставник. Я навчаю, як керувати своїми грошима, щоб не економити кожну копійку і грошей вистачало на все. Як збільшувати свої доходи, накопичувати гроші на великі цілі і покупки, як накопичувати гроші на свій капітал заради фінансової незалежності. Сьогоднішня тема про доходи достатньо важлива, тому що якраз в минулому подкасті ми з вами спілкувалися, що якраз капітал фактично накопичується з ваших доходів. Якщо не слухали, то, будь ласка, переходьте в третій епізод. І це така важлива тема з точки зору розуміння, звідки взагалі з'являються гроші. Тому що дуже багато людей намагаються знайти якусь таку магічну пігулку, десь там якось там десь прокрутити умовно Binance, знаєте, умовно там когось, можливо, обманути, або якусь таку секретну темку, де можна пошвидше заробити грошей, щоб нібито вистачило. Але тут є декілька важливих таких нюансів, і далі я вам також розповім безпосередньо, звідки з'являються гроші і як заробляти більше. Це ж безпосередньо сьогоднішня тема подкасту. Ось, але тут декілька ось цих нюансів в тому, що гроші не з'являються з повітря. Ніде. У всьому світі грошей достатньо багато, щоб всі люди були мільйонерами. Але чомусь є якась ось така невеличкий відсоток людей, які контролюють там 80% багатств всієї нашої планети, і є більшість людей, які контролюють тільки 20% грошей. І фактично, чому якби є така велика розбіжність? Вона криється в тому, що багаті люди, вони просто роблять дії, які збільшують їх кількість грошей, а бідні люди, вони роблять ті дії, які зменшують їх кількість грошей. Ось якраз ця фраза «бідні бідніють, а багаті багатіють», вона фактично якраз ось про це. Про те, які дії кожна людина робить, про те, звідки взагалі її гроші з'являються і що вона якби робить з точки зору, як вона використовує ці гроші, яка вона заробляє. Ось. І що стосується якраз доходів, що всі гроші – це фактично є така певна міра обміну, що ви, наприклад, працюєте на своїй роботі, і ви за цю роботу отримуєте якусь певну оплату, там, у вигляді зарплати, премії, ще щось. Але ви так само самі витрачаєте гроші, щоб отримати якусь певну цінність взамін. Що ви, наприклад, сьогодні вранці могли витратити трішки грошей, щоб купити каву. Можливо, там за останні дні ви там їздили на таксі або купували якусь послугу, вам хтось допомагав, або якийсь товар купували. І фактично ось це все, це є така певна цінність, що ви свої гроші, які ви заробили у вигляді обміну вашого часу, там, ваших навичок на гроші, ви обмінюєте потім на певну цінність, на певне вирішення проблеми, яка йде, ну, якби вам назад в обмін. І якраз це є найключовіше, найважливіше з точки зору заробітку грошей і розуміння, звідки взагалі гроші з'являються. Тому що гроші – це завжди така певна міра цінності, скільки ви взагалі самі створюєте, І скільком людям ви цю цінність передаєте. І якраз в цьому є така ключова штука з точки зору саме збільшування своїх заробітків і пробиття такої як фінансової стелі. Ну, якби скляної стелі, можливо, ви чули або самі стикались з таким поняттям, що ви нібито і так все, ну, багато чого робите, нібито працюєте там в поті обличчя, нібито там робите все, що від вас залежить, але ви все одно не можете фізично заробити більше. І з чого це випливає? Фактично, тому що є певні різні види доходу і є певні формули, по яким гроші заробляються. І вони, в принципі, сталі для всього в світі, що всі компанії, всі люди, вони працюють приблизно по ось цим напрямкам, і їх є всього 4. Є наймана робота, є такий фріланс, власна справа, є бізнес і є інвестування. І у всіх цих варіантах у вас відбувається певний обмін цінності на гроші, і фактично в тому, що в кожному з цих видів є певні обмеження і можливості, звідки взагалі гроші з'являються і їх кількості, скільки вони, ну, якби, скільки цих грошей може до вас прийти. І давайте розглянемо кожен з них безпосередньо, і далі я вам розповім, як ми можемо це використовувати. Дивіться, є наймана справа, наймана праця, на якій ви можете працювати. В ній формула грошей заключається в тому, що у вас є певний рейт, скільки вам грошей платять за годину вашої роботи, і безпосередньо кількість часу, яку ви працюєте. І це, в принципі, проявляється в будь-якій найманій роботі, просто, можливо, трішки в різній формі, але формула приблизно одна і та сама, що людина може або працювати позмінно, але так само кількість змін, і в кожній зміні є певна кількість часу, це якби сумарний час, скільки людина витрачає. І якраз кількість грошей, яка вона заробляє або за зміну, або безпосередньо за годину її роботи. І так само в інших сферах, там ті самі айтішці, ви заробляєте в залежності від того, скільки ви витрачаєте свого часу. Якщо ви на повній ставці, то це якраз 168 годин в середньому на місяць. Ви працюєте і отримуєте свою зарплату. Якби якщо легкою математикою ось так розділити кількість грошей на кількість часу, то це буде так само певний рейт за годину. І в цьому є велика штука, велика важлива штука, що ця формула, вона дуже сильно обмежена в обох її частинах. Що якраз що гроші дорівнює кількість вашого часу помножити на цінність, яку ви даєте. Що кількість вашого часу, воно обмежено, тому що у вас 24 години на добу, так само, як і у всіх інших людей, у вас є певна там міра продуктивності, яку ви можете мати в своєму житті. І фактично ви не можете фізично витрачати більше часу, ніж якби є ося якби в якому сенсі міра, тому що вам так само треба відпочивати, так само треба спати, так само треба витрачати свій там час на якісь свої справи, можливо, час якраз на приготування їжі і безпосередньо їжу.
Якби у вас все одно є якийсь певний ліміт ось цього часу, скільки ви можете витрачати. І причому ви можете як працювати на звичайній роботі, так само і брати якусь, можливо, підробітку, що ви свій час, фактично, який у вас є, ви використовуєте, щоб заробляти гроші. Помножений на кількість цінності, яку ви даєте на тому місці, де ви заробляєте. Наприклад, якщо ви працюєте в Макдональдсі, то у вас може бути година часу коштувати $5 або, можливо, менше. Якщо ви працюєте на висококваліфікованій якійсь роботі, то у вас година роботи може коштувати там $30-40. Ось, якщо ви дуже якийсь важливий спеціаліст, дуже потребований, якщо у вас там дуже якась спеціалізована робота, то у вас, можливо, rate, можливо, навіть там $100 за годину. І фактично ось цей rate помножити на кількість часу, це і є ваші гроші в найманій праці. І звідки тут якраз скляні стелі взятись? І як ми можемо збільшувати тут доходи? Дивіться, ми фізично якби можемо більше працювати. Наприклад, що якраз ось ця частина формули там, де час. Ви можете працювати більше, і ви можете якраз ну, фактично використовувати весь свій час, щоб заробляти гроші. І ви можете фізично якось спробувати там брати на себе більшу відповідальність, брати, можливо, якісь додаткові задачі на своїй роботі, якби щоб ось цю цінність якраз також збільшувати. І це буде якби відображатися якраз на кількості ваших грошей. Але в чому і проблема? Що ви фізично маєте якби обмежену кількість часу, по-перше, а по-друге, ви фізично не можете заробляти більше, ніж якби ваш ринок вашої праці і скільки вам роботодавець платить. Тому що ви, працюючи в Макдональдсі, навіть якщо ви будете найкращим менеджером взагалі зі всіх Макдональдсів, ви все одно не будете заробляти більше, ніж ваш шеф, який стоїть вище вас. Якби є людина, яка вирішує, скільки вам грошей платити. Ви на це напряму не можете так швидко вплинути. І ви, можливо, якраз пам'ятаєте або чули саме таку фразу, що, ну, в принципі, ти дуже класний, ти гарно працюєш, але давай ми тобі зарплату піднімемо там через, я не знаю, через півроку. Тому що сьогодні така ситуація в світі, така ситуація в компанії, що ми сьогодні не можемо підняти тобі зарплату. Чули таке? Ось фактично це є ось це заниження і вирішення за вас, скільки грошей вам платять. І ось цьому якраз і проявляється скляна стеля в найманій праці, що ви нібито можете заробляти багато на найманій праці, там 5-6 тисяч доларів, наприклад, в тій самій айтішці, чи, можливо, в юриспруденції. Ось, але ви все одно не можете фізично скакнути кратно від цієї цифри. Ви не можете заробляти x2 грошей просто тому, що ви взяли там якусь додаткову на себе задачу. І в цьому найбільша проблема. Що нібито заробляти ви можете багато, ну так, умовно, у порівнянні з мінімальною, наприклад, зарплатою, але це не кратно. Ви не можете з цих грошей накопичити собі на машину за декілька місяців.
І в цьому якби є важливий такий момент, що якраз наймана праця – це стабільна, зрозуміла робота, але на ній ви не можете заробляти дуже великих грошей, я б так сказав. Що навіть працюючи найкращим айтішником десь посеред Силіконової долини в США, в Каліфорнії, ви все одно не будете заробляти більше, ніж, наприклад, великі якісь менеджери в цій компанії, де ви працюєте, навіть заробляючи, наприклад, там 180 тисяч доларів на рік. В цьому і велика суть, що ви все одно обмежені ось цією там зарплатною планкою, зарплатою. І чому я і кажу, якраз і розповідаю на своїх навчальних програмах, що вам в будь-якому випадку, якщо ви хочете досягати чогось більшого, вам треба йти з найманої праці. Але йти не сьогодні звільнятись, а якби пробудувати певний такий шлях переходу з найманої праці на інші типи доходу, щоб взагалі заробляти, створювати собі можливість взагалі заробляти по-іншому. І якраз далі з вами давайте розглянемо якраз такий фріланс, власну справу, бізнес і інвестиції. Дивіться, у власній справі, якщо ви, наприклад, починаєте працювати самостійно напряму, ось, наприклад, ви були там вчителем англійської в школі, а потім ви стали давати там уроки репетиторства, що ви стали напряму просто давати гроші. Яка у вас тоді формула? У вас ось ця частина формули, там, де ви даєте цінність, ваш рейт, вона достатньо сильно збільшується, тому що ви тепер даєте цю цінність напряму. Тому що коли ви в школі працюєте, то школа – це певна система заробляння грошей, і ви в ній якби певна частинка і заробляєте якби просто за те, що ви в ній працюєте і даєте свої навички. А коли ви працюєте напряму, то ви безпосередньо ці гроші заробляєте напряму, і зазвичай ви як репетитор, наприклад, заробляєте більше. Але ви так само витрачаєте свій час. Якби ми вже з вами позбавились, наприклад, первинного цього обмеження роботодавця. Якби ви працюєте напряму, заробляєте нібито навіть в 2 рази більше, ось саме час частини формули, але час у вас так само обмежений. І тоді ваші гроші так само обмежені. Тому що фізично ви працювати більше, ніж ваш там продуктивний час ви не можете, і там давати уроки за $1000 на годину, скоріше за все, ви теж не зможете. Якби ви можете збільшити цю частину у порівнянні з найманою роботою, але ви так само, ця формула, вона обмежена якраз усіми частинами. І ви вже, в принципі, на такій власній справі заробляєте більше, ніж в наймі, але ви все одно не можете там кратно це збільшити дуже швидко. І в цьому суть, якби в цьому і приходимо ми з вами до бізнесу, що бізнес – це не обов'язково щось велике, великий ресторан, великий завод, велике що завгодно. А що бізнес сам по собі – це система заробляння грошей, в якій ви не витрачаєте свій час напряму, щоб заробляти ці гроші, по-перше. А по-друге, що ви створюєте взагалі потік людей, які готові у вас це купувати.
Якби бізнес – це створення грошей. Яка формула тоді у бізнесу? У бізнесу ця формула виглядає таким чином, що в неї якраз і немає обмежень, тому що у вас є певна цінність, наприклад, якийсь продукт, який створюєте вже не ви. У вас є люди, наприклад, які створюють для вас безпосередньо цей продукт. Ну, це може бути що завгодно: свічки, айфони, там, я не знаю, чашки, можливо, якась меблі. Ну, якби, що завгодно, будь-що, де ви щось створюєте безпосередньо, можете це продавати. Якби ося, якби в якому сенсі сума проданих продуктів помножена на кількість людей, яким ви це продали, дорівнює ваші гроші. І в чому суть цієї формули? Що у вас набагато більше відповідальність за те, що ви маєте створити безпосередньо це. У вас набагато більше розуміння процесів має бути, набагато більше таких навичок менеджера, щоб керувати людьми, які для вас роблять. Але ви створюєте систему, в якій у вас немає обмежень. Дуже важливо, тому що ви не працюєте напряму, ваш час уже не обмежений, тому що ви створюєте, ну, якби систему, в якій продукт створюється не вашими руками. Ви наймаєте для цього людей. І так само людей на планеті 8 мільярдів. Давайте порахуємо потенційно, якщо б ви вирішили якусь невеличку проблему за $1, але потенційно у кожної людини на планеті. Ну, якби гіпотетично з вами порахуємо. Якщо ви створите таку систему, то ось ваші 8 мільярдів доларів. Ось воно так і працює. І це якраз чого я взагалі на початку подкасту цього епізоду почав з того, що гроші – це завжди цінність, що ви якраз ці ось ці гроші – це фактично розповсюдженість певної проблеми цінності, яка потрібна людям, помножена безпосередньо на ось цю цінність, на ось цю проблему. Тому що я даю такий приклад, що є, наприклад, нейрохірург, який сам по собі дає величезну цінність. Він там робить операції і рятує життя інших людей, тому що він робить операції, наприклад, безпосередньо з нервовою системою, з кісним мозком і ось все. Якби він сам по собі робить дуже велику цінність для однієї людини і заробляє достатньо багато. Тому що як в нас, так і в Штатах, наприклад, нейрохірурги заробляють там декілька сотень тисяч доларів на рік. Великі гроші, великі. Але він цю цінність не може мультиплікувати. Він один раз, ну, якби в один момент часу робить тільки одну операцію одній людині. А є інший варіант. Є корпорація Starbucks, яка кожного дня сьогодні вранці продає декілька мільйонів чашок кави по всьому світу. Одна чашка кави – це невеличка цінність. Це якби там, я не знаю, 2-3 долари, наприклад. Сама по собі це якби там чашка кофеїну з молоком. Це невелика цінність сама по собі, але вона розповсюджена. І вони гроші заробляють на тому, що це розповсюджена проблема. Що люди вранці хочуть, щоб підбадьоритись, випити чашку кави. І вони вирішують цю проблему, дають людям, ось, купляйте в нас, наприклад.
І таким чином заробляють гроші. І причому цей головний CEO Starbucks, він же ж не подає каву, правда? Він не працює руками. Він керує компанією, яка створює, ну, якісь процеси заробляння грошей. Він сам не смажить каву, він сам її не перемолює, він сам там не доїть корову, щоб безпосередньо було молоко на цю каву. Він сам не продає її безпосередньо в якійсь точці видачі, правда? Ну, я маю на увазі директор цієї системи або засновник, та людина, яка безпосередньо це створює. І в цьому і суть, що ось ця формула якраз, що у вас є певна цінність або вирішення проблеми, помножена на розповсюдженість. І, звичайно, тут же з'являються нові додаткові частини в тому, що щоб у вас був потік людей, які у вас це купляють, вам потрібні маркетологи, вам потрібні продажники, а на початку шляху ви, скоріш за все, і самі це робите, тому ви самі цьому навчаєтесь, і це є такі великі додаткові сфери, які ви маєте розуміти, як вони працюють, щоб потім ви могли їх делегувати. Але фактично ви починаєте взагалі створювати таку систему, де з'являються люди, які хочуть це купити, і ви створюєте другу систему, яка генерує безпосередньо ось цю цінність або вирішує проблему. Знову ж таки, це може бути завод, який робить пакети з кавою, або завод, який робить автомобілі. І ось помножена така формула дорівнює величезна кількість грошей. І ось це взагалі розуміння того, що на найманій роботі ви взагалі не можете створити таку систему, тому що у вас обмежена цінність, яку ви даєте на найманій роботі, помножена на час, який у вас обмежений так само. І бізнес. І я ж кажу, що бізнес – це не обов'язково щось велике, в якому ви там одразу будуєте завод. Ні, бізнес – це просто система заробляння грошей. Ви можете завжди почати з чогось маленького. Ви можете найняти людину, яка буде торгувати морозивом в парку, і це вже буде мікробізнес. Тому що ви не продаєте морозиво своїми руками. Ви купили там візок, холодильник з морозивом, ви найняли людину, яка там почасово безпосередньо продає це морозиво. Але ви створили систему, в якій гроші заробляються не вашим часом, не вашими руками. Так, у вас є відповідальність перед податковою, так, у вас є відповідальність перед там поліцією, я не знаю, у вас є відповідальність, тому що ви відповідальні за цю систему, тому що ви її створюєте, дійсно. І не всі люди хочуть брати цю відповідальність на себе. Тому більшість людей працює на найманій роботі. Але якщо ви хочете, досягти чогось більшого, хочете заробляти кратно більше грошей, то бізнес – це система, яку ви створюєте, в якій гроші можна заробляти кратно. Дійсно, у вас може так само бути і нуль, якщо ви нічого не продасте, або у вас буде поганий продукт, або, я не знаю, будуть погані продажі. У вас може бути нуль так само. Але ви так само створюєте можливість того, що тут може бути не нуль, а 1000, а 10 тисяч, 20 тисяч, 100 тисяч людей, які купують у вас щось.
Ось це фактично є бізнес, що ви створюєте систему заробляння грошей, в якій ви можете кратно збільшувати, ну, кратно мати більші доходи системно. І є ще інвестиції. Інвестиції – це фактично ви свої гроші використовуєте для того, щоб заробляти більше грошей, і ви заробляєте їх так само в якійсь системі. Тому що я так само кажу завжди, що гроші не створюються з повітря. Будь-які гроші, які платяться вам навіть в інвестиціях, це значить, що ви їх вкладаєте в якусь систему, де ці гроші заробляються, і ви просто їй допомагаєте фактично своїм фінансуванням. І це може бути будь-яка система, там компанія, держава, можливо, якийсь інвестиційний продукт. Тому що навіть коли ви інвестуєте гроші в квартиру і здаєте її в оренду, ви фактично так само створюєте систему заробляння грошей. Ви, можливо, про це не задумувалися, але фактично тим, що ви гроші вклали в квартиру і її здаєте в оренду, ви купуєте актив у вигляді квартири, який створює грошовий потік у вигляді орендної плати. Якби є певна цінність. Ці гроші не створюються з повітря. І в будь-чому не створюються гроші з повітря. І ви маєте це розуміти. Тому інвестиції – це завжди такі є прям як верхівка айсбергу, і під ним просто ще величезна частина всього розуміння власних фінансів, взагалі звідки гроші з'являються. Ось це якраз і є про системне збільшення доходу і системний підхід до власних фінансів, тому що коли ви починаєте це розуміти, то ви і по-іншому підноситесь і до своїх грошей, і до своїх грошей, які ви витрачаєте, тому що ви хочете, щоб отримати якісний сервіс, правда, якісний продукт, наприклад, за ці гроші. І ви починаєте взагалі задумуватись про те, а звідки взагалі гроші з'являються, щоб їх заробляти більше, щоб давати якусь усю цінність. Тому, якщо підсумовувати декілька важливих пунктів, що гроші – це завжди міра цінності, яку ви даєте. І фактично ви просто можете цю цінність давати напряму своїм часом, своїми руками, своїми навичками на найманій роботі, або напряму на фрілансі, або власній справі, або можете це якось автоматизувати і самі напряму не працювати руками. Але з іншого боку, ось коли ви не працюєте руками і створюєте систему, ви так само і берете певну відповідальність на себе і певний ризик, що щось може піти не так. Але завжди там, де ви берете ризик, там зазвичай і більші гроші. Тому що ви можете ризиком як само, так і брати його необізнано і просто якби піддаватись на великий ризик, наприклад, що щось може піти не так, і ви навіть не знаєте про це. В тій самій крипті купа всього відбувається, що все стоїть на довірі людей, і ви можете дуже легко втратити свої гроші, тому що це високоризиковий інструмент. Там люди заробляють якісь гроші, але ви ж не знаєте, який шлях пройшла людина, яка вже заробляє там великі гроші. Можливо, до цього вона втратила великі гроші. Або вона пройшла там купу навчань і сама пройшла великий досвід за останні декілька років. І розповідає, що вона там вкладає певні гроші саме туди. Тому не шукати магічну пігулку, заробляти гроші системно, і саме ось цей підхід дасть вам системно великі гроші в майбутньому.
Це був подкаст «Гроші з нуля» про те, як заробляти більше, як системно збільшувати свої доходи. Дякую, що слухали.